Пошкоджено багатоповерховий бізнес-центр. Тут палала пожежа на верхніх поверхах. Наразі її вже оперативно ліквідували. Можемо бачити, що досить суттєві руйнування. Пошкоджено покрівлю, пошкоджені віконні рами, повибивало скло. Власне, пройшла евакуація людей з цієї будівлі. Власне, постраждав і костел Святого Миколая, який також знаходиться у Голосіївському районі. Бачимо, що пошкоджено, зокрема, скло. Також пошкоджена музична школа, теж є певні руйнування і наслідки. Наразі всі, всі вони ліквідовуються комунальними службами, а також працюють на місці і рятувальники, які продовжують проводити аварійно-рятувальні роботи. На місці є і медики. І, власне, в Де Ес Ен Ес зазначали, що, на жаль, внаслідок цієї атаки є одна загибла людина і одна госпіталізована з цього району.